Вітаю вас, малята! Ось нарешті вже до нас прийшла чарівна весна. А чи відчуваєте ви її присутність? Які ознаки весни вже можна спостерігати? Послухайте вірш Катерини Перелісної «Весна». Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. А зараз пропоную вправу «Закінчи віршик». Я буду задавати запитання, а ви відповідати на нього рядком з вірша. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Малята, з вами сонечко хоче пограти в гру. Називається гра «Кому сонечко потрібне». Якщо сонечко потрібне тому, що зображено, підніміть ручки вгору, ніби тянетесь до сонечка. А якщо не потрібне, присядьте. Дітки. Їм потрібне сонечко, ручки вгору. Стілець. Йому не потрібне сонечко, присядьте. Песик.
Потрібне сонечко. Каструля. Не потрібне їй сонечко. Замок. Не потрібне сонечко. Комаха. Потрібне сонечко. Пташка. Потрібне їй сонечко. Годинник. Не потрібне сонечко. Книжка. Не потрібне їй сонечко. Дерево. Потрібне йому сонечко. А як ви гадаєте, чому їм всім потрібне сонечко? Правильно, тому що всі вони об'єкти живої природи. Послухайте веснянки. Весна наша красна, що ж ти нам принесла? Дівкам та по квіточці, хлопцям та по дудочці. І ще одна. Розвивайся, розцвітайся, вишневий садочку, щоб діждати і нарвати ягід повну бочку. Дякую, малята, ви всі були молодці. До нової зустрічі!